Що є в моїй ідеальній літній косметичці? Починаю макіяж з укладки брів, а тому швиденько дістаю коричневе мило з гелевою формулою, що забезпечить стійку фіксацію та надасть волоскам легкого відтінку. Далі обов'язково використовую зволожуючий праймер з легкою текстурою та SPF 20, а вже після нього тональну основу з найвищим ступенем SPF 50+. Для себе змішую 301 та 302 відтінки, щоб отримати ідеальне сяюче водостійке покриття, яке залишиться на обличчі навіть в найсильнішу спеку. На літо мені хочеться невагомої текстури консилера, тому обираю Under Eye, який делікатно приховає темні кола та візуально зменшить набряклість. Фіксуюся легким шаром пудри, акцентуючись на Т-зоні. Легке сяйво тону, рівна згладжена текстура, і тепер про стійкість хвилюватися точно не варто. У літній період хочеться менше кремових продуктів, тому маю палетку для сухої корекції, у якій є все необхідне: делікатний хайлайтер, рум'яна з легким сяйвом і ідеальний колір скульптору. Повертаюсь до брів з водостійкою помадкою, щоб ще трохи більше їх окреслити та залишитися з ними до кінця дня. Літо — період басейнів та потужних злив, тому щоб раптом не перетворитися у панду, беру водостійку туш. Губи теж потребують захисту від сонця, тому обираю рідку помаду з SPF 50+, а точніше дві рідких помади з SPF 50+. Змішую відтінки, щоб отримати такий ягідний лаковий ефект, який буде зволожувати та захищати вуста від передчасного фотостаріння. І наостанок лишились маленькі компактні помічниці, декілька легких доторків, і макіяж на місці, і зайве не блищить. Ну ось ми вже і розібрали мою літню косметичку, тож зберігайте, щоб не загубити, і обов'язково зберіть свою.